Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка, яка розповість про нові знайомства, з ким вони будуть і для чого. Розглянемо. Оу. Так, дивіться, для когось будуть нові знайомства. Знаєте, це якщо ви зараз знаходитесь не там, де ви народились, не там, де ви вирісли, а десь, ну, як за кордоном. І нові знайомства через, ну, тут здебільшого для українок, для українців, які пов'язані знайомства, які пов'язані більш з тим, що ви вимушені були поїхати. Знаєте, як тут філіжанка показує, взагалі-то вона і попереджає, що тут найближчими днями буде дуже гаряче. Але це вже про Україну. І не тільки, буде гаряче і не тільки в Україні. Тож закликаю українців, будь ласка, будьте уважні до попереджень про безпеку. Бережіть себе та своїх рідних, близьких, не нехтуйте сигналами тривоги. А тепер давайте розглянемо такі нові знайомства. Тільки я хочу, трошки я це приберу, бо мені не дуже так хочеться, щоб наляпане було тут, щоб ви на це дивилися. Так, дивіться, нове знайомство мені показано чоловік, жінка. І ви з іншого боку, і дивіться, якісь такі мені не дуже ці люди, вони як сюрприз якийсь там для вас готують. І більш такі, знаєте, ну, колючі люди. Такі, дивіться, як воно виглядає. Якщо вам треба, щоб вони щось зробили, може, ви там наймаєте якихось там робітників, там треба щось там відремонтувати, наприклад. Чоловік, скоріш за все, буде з таким, знаєте, от коли великий ніс, такий м'ясистий ніс, чорняве волосся і важке таке підборіддя, знаєте, трошки навіть якщо вперед воно так видається підборіддя це. Такий, як трошки згорблений, не дуже швидкий. Він то може і зробить, але він дуже довго буде робити, довго як відкладати щось, як, знаєте, ну, як передоговорюватись, щось таке. І поряд з ним ще одна людина, така, знаєте, колюча за характером. Я навіть не можу сказати, що тут чоловік або жінка. Ну, вам як допомога від цих людей потрібна. Тут, як воно показано, тут треба контролювати цих людей. Якщо ви домовляєтесь, не поспішайте там наперед щось там їм сплачувати. Ось такі показані знайомства. Потім показане для когось знайомство, це буде стосуватись, знаєте, як якийсь тут чоловік, як новини якісь оголошує, він як, знаєте, от як має якусь інформацію в руках, і він передає це жінці. Це щось буде як швидко треба буде робити. Літера Е є, тут є поряд. Якісь знання треба буде як демонструвати. Це може дитини стосуватись, наприклад, може якийсь так, як екзамен, ну щось таке. Потім для когось по роботі нове знайомство з людиною, з якою одразу будуть ускладнені стосунки. Знаєте, от жінка мені показана, така пухкенькі щочки такі в неї, губки пухкенькі, а інша жінка, навпаки, дуже така, ну, худорлява. Характерні, обидві дуже характерні жінки. Щось там між собою зчепляться, так, знаєте, будуть одна одній щось там доводити. Потім незадоволені і розійдуться. Якось не буде там згоди у питанні, але це робоча ситуація. Далі. Для когось з вас це не знайомство, а навпаки, тут виходить з вашого оточення людина. Якось ви є тут, знаєте, як невирішене питання. Питання, яке через чоловіка повинно було вирішуватись, як телефонна розмова, щось, якісь домовленості, але там би напряму вам поспілкуватись, бо не дуже він, знаєте, от не те, щоб він там якось перекрутив інформацію, але він якось її не так довів. Може, там від себе щось додав, але, ну, Тут якась така важлива, нібито важлива людина, але поки що нема спілкування з тією людиною, вона відходить. Так, далі. Жінка. Знайомство з нею буде дуже корисним в тому сенсі, що якась справа, вона як відтвориться завдяки цій жінці. Знаєте, це як, ну, от намріяли собі, щоб щось там у вас вийшло, щось зробилось, але не розуміли, яким чином. То тут людина підказку, дуже гарну підказку, або направлення якесь гарне до вас додасть. Ну, як допоможе розглянути якусь ситуацію, і вам легше буде далі йти. Так, з ким ще? На перспективу знайомства чоловіка з жінкою для стосунків, але чогось жінка тут, ну, якось так хвилюється, як тікати збирається від чоловіка. Він симпатичний, він, знаєте, з доволі приємним характером. І він сімейний в тому сенсі, що з ним можуть вибудуватись гарні стосунки. Він вміє заробляти. Чогось ви не дуже його хочете розглянути. Вам як... А, у вас тут інший образ. Вам інший чоловік подобається, але ви знаєте, вони мені за характером майже однакові. Може, для когось це як повернення у стосунки з тим, з ким вже були, і вам щось воно там не дуже подобається. Але, ну, взагалі-то ми ж питаємо нові знайомства, і воно показано як нове перспективне. Просто ви можете з кимось порівнювати, але ж, дивіться, це самостійна інша людина. Літера А, Ф тут показані, літера Л. А, так, тут більш повернення. А вам не дуже хочеться цього повернення. Ну, то воля ваша.
Але тут якісь зміни в людині, вони є, ці зміни. Людина щось там, знаєте, трошки, ну, в собі щось міняє. Може, завдяки вам, може, задля вас, може і так. Це, ну, знаєте, нібито і та сама людина, але якась така вона як нова. Ну, там побачите, це в перспективах, це от воно, знаєте, ви можете або притягнути цю ситуацію до себе, або своїми думками взагалі її відсторонити від себе якнайдалі. Але скажу так, чоловік думає про вас і багато думає, і він, ну, тут мрія, тут ви є в його мріях. Далі давайте дивитись. Так. Ось тут мені показані дві такі куми. Такі, знаєте, які люблять попліткувати. І будуть пліткувати саме через те, що побачать вас, як ви спілкуєтесь з кимось, про кого вони ще нічого не знають. Взагалі-то, може, до вас людина про щось просто спитала, і ви там допомагаєте розібратись людині. А може, ну, там якесь нове знайомство, і коли ви спілкуєтесь дійсно з людиною, але це, ну, таке, ну, там, воно ні до чого особливого ще не веде це знайомство. Але дивіться як, що їх цікавить. Тут є зацікавленість певного чоловіка вами. І ви так гордо ходите повз цих двох пліткарок. Ви взагалі-то, ну, ви якось так змінили свою поведінку. І ваш зовнішній вигляд трошки змінився останнім часом. Оце просто показане як пліткарство. Але дивіться, чоловіки тут вами цікавляться. Ви ходите, нібито і не помічаєте взагалі чоловіків. Ну, може, вам так дійсно зараз не до них. Ну, тут без вас вас вже одружили, так і знайте.
Так, у домашній сфері якийсь, знаєте, такий губастий мені чоловік показаний. Чуб такий, нібито кучерявий в нього, темне волосся. І дивіться, от лице таке, знаєте, коли від лиця одразу шия йде, така широка шия. І очі показані такі, знаєте, як завужені трошки. Такі яскраві доволі очі. Ось цей чоловік, він показаний для жінки, от саме як нове знайомство. І тут таке, знаєте, ну, з інтимом буде. Одразу якось так поцілунки, щось таке мені показано. Але будьте дуже уважні, бо чоловік мені показаний дуже яскравий, такий харизматичний і забагато жінок коло нього. Ну, от я бачу ще двох, і вони аж тануть, коли до нього там, ну, дивляться на нього. Тут таке захоплення ним, що, знаєте, він вже собі й ціни не знає. Тут якось так людина дуже притягує до себе увагу. Якось, знаєте, він нібито й не робить нічого такого, щоб так воно було. Воно просто так само по собі є. Він дійсно дуже такий яскравий. І далі. Ось тут пара, чоловік та жінка. Чоловік щось хвилюється, що в нього роги ростуть. От як мені показано, так я вам і розказую. А щось він там собі вже навигадував. Не бачу, щоб воно там було дійсно, щоб щось там жінка десь там на стороні дійсно зробила. Але він помітив, що її зацікавився якийсь чоловік. Десь от, знаєте, як поряд з вашим житлом. І от там вже думки пішли, вже не зупиниш. Вже він якось так ображається, вже щось йому не те й не так. Ну, просто вже там навигадував багато чого. Так, що у нас тут?
Дехто з жінок дуже відсторонені від взагалі нових знайомств. Спостерігає чоловік за кимось з жінок, хто дивиться. Але, знаєте, ви так ходите, ви очі, так, знаєте, і не підіймаєте, ви якось не звертаєте взагалі уваги до людей, які проходять повз вас. І ви, може, ви в траурі зараз, бо тут, знаєте, дуже-дуже якесь сумне у вас обличчя. Може, просто, от, знаєте, як депресивне, ну, таке відчуття внутрішнє. Може бути просто от нема настрою. Він навіть не розуміє, як до вас підійти, але дуже хотів би. Ну, взагалі-то так, знаєте, от бачить вас інколи, і, ну, відстороненість ваша йому впадає в око. От тільки так. Шістка якась дуже важлива для вас, і допомоги ви потребуєте на теперішній час. Якось вам вона дійсно потрібна, щоб завершити якусь таку, ну, якась є у вас складна ситуація. От щоб її завершити, вам потрібна допомога. Він би міг її надати. Він би міг дійсно багато чого завершити в вашому житті. І насамперед вашу одинокість. Йому б хотілося б цього. Так, дивіться, для когось показана ситуація, знайомство з чоловіком, такий з горбинкою нос, родинка під лівим оком, витягнуте лице, таке продовгувате. І чоловік цей, знаєте, він як під маскою ходить, він такий, ну, скажімо, багато чого приховує. Тож не дуже там поспішайте відкриватись перед такою людиною, бо, дивіться, у вас, ви якась дуже ресурсна для цього чоловіка. Ваша мрійність про те, щоб бути поряд з людиною, ну, просто щоб відчувати себе там не одинокою, вона може вам погано таку зіграти службу. Будьте трошки обережні, не поспішайте довіряти людині. Поспостерігайте за людиною, дайте розкритись людині. Ось так тут каже кавова гуща.
І давайте, що тут ще у нас? Ну, чоловіка показують, але це чоловік для того, щоб вас трошки скоригувати в якійсь вашій ситуації, щоб ви змогли вийти з глухого кута. Ну, це якось, знаєте, як трошки-трошки допомогти вам з думками, з направленням у ваших роздумах. Просто людина, яка дається вам саме для того, щоб ви десь були впевненіші і десь були людиною, яка полюбить себе. Ось так. Це нібито і не назавжди людина, на певний час, але там хто його знає, як воно повернеться у вас, так? І взагалі-то для когось з вас нове оточення. Тобто тут багато людей підходить, з якими вам, ну, от, нове спілкування, нове, знаєте, люди, завдяки яким ви будете трошечки змінюватись, але це, ну, так, ну, ми ж не можемо не мінятись. Це воно так якось, ну, воно так і повинно бути у вас. І це ситуація, яка, ну, це як нова робота для когось, як вихід на роботу, ось таке щось. Така зміна оточення, але не в поганому сенсі. Так, і для когось з вас одна людина виходить з вашого життя і майже одразу заходить інша людина. Людина, яка буде змінювати ваш кругозір, яка буде трошки як переналаштовувати вас з новинами, з якимось новими знаннями. Тобто тут піде від вас людина, яка вже нічого не може вам давати, яка вже може тільки забирати від вас, і просто прийде на її місце інша людина, яка буде допомагати вам вирішувати якісь питання. Не те, щоб вона там буде за вас щось робити, робити ви самі будете, але вона буде Як провідник в якихось питаннях. Ось така філіжанка вийшла, доволі цікаво. Тож, дякую всім, хто подивився, і нехай тільки найкраще з цієї філіжанки для вас відбудеться. Бережіть себе, своїх рідних, близьких і будьте здорові. І побачимось з вами в іншій філіжанці, в іншому відео. До зустрічі. Всім пока.